Куме, ви чому дрова навсидячки рубаєте? Це ж незручно. Я спробував лежачи, так ще гірше. Молода дружина каже своєму чоловікові: «Коханий, я повинна тобі зізнатися, що вмію готувати лише дві страви – вівсяну кашу та компот із яблук». Чоловік зазирнув у кастрюлю. А це яка з них? Як живеш, куме? Сам дивуюсь, куме. Ви вчора були на сьомій симфонії Чайковського? На сьомій? Ні, я ходжу тільки на прем'єри. У квартиру увірвався злодій в масці, зупинився перед чоловіком і його дружиною. Гроші або життя. Але ж у мене немає ні копійки. Цього не може бути. За таку дружину тобі повинні були відвалити купу грошей. Професор читає лекцію по філософії. Чоловік, який поступається тоді, коли він не правий, мудрий чоловік. А чоловік, який поступається, коли він правий, голос із залу, одружений.